Всім привіт! Сьогодні я навчу вас, як визначати валентності елементів у формулі. Розпочнемо із такої формули, як P2O5. Вона складається з фосфору та оксигену. В оксидах, як відомо, валентність оксигену дорівнює 2. Сумарна валентність кожного елементу у формулі буде однаковою. Порахуємо, яку сумарну валентність має оксиген. Валентність кожного атома оксигену дорівнює 2. У формулі 5 атомів оксигену. 2 множимо на 5, отримуємо валентність 5 атомів оксигену, що дорівнює 10. Точно таку саму валентність сумарну повинні мати і 2 атоми фосфору. Визначаємо, яку ж валентність має фосфор. Для цього 10 ми ділимо на 2 атоми і отримуємо 5. Отже, валентність фосфору у сполуці P2O5 дорівнює 5. Переходимо до формули алюміній 2О3. В цій сполуці є два елемента – алюміній і оксиген. Оксиген має валентність 2. Сумарна валентність трьох атомів оксигену дорівнює 2 помножити на 3 буде 6. Таку ж саму сумарну валентність будуть мати і два атоми алюмінію. Визначаємо валентність кожного атома алюмінію. Для цього 6 ділимо на 2 і отримуємо валентність 3. Отже, алюміній у сполуці алюміній 2О3 має валентність 3. Переходимо до формули CO2. Це вуглекислий газ. Ця формула складається з одного атома карбону і двох атомів оксигену. Валентність оксигену дорівнює 2. Сумарна валентність двох атомів оксигену дорівнює 2 помножити на 2 дорівнює 4. Таку ж саму сумарну валентність має один атом карбону. 4 ділимо на один атом карбону і отримуємо валентність 4. Отже, атом карбону у сполуці CO2 має валентність 4. Переходимо до формули хлор2О7. Валентність оксигену дорівнює 2. Сумарна валентність 7 атомів оксигену дорівнює 2 помножити на 7 дорівнює 14. Таку ж сумарну валентність мають і два атоми хлору. Визначаємо валентність одного атома хлору. Для цього 14 ділимо на 2, отримуємо 7. Отже, валентність хлору у сполуці хлор2О7 дорівнює 7. А тепер визначимо валентність феруму у сполуці ферум-хлор-3. Хлор, якщо він стоїть на другому місці у формулі, має валентність 1.
1 множимо на 3 і отримуємо 3. Сумарна валентність одного атому феруму дорівнює 3. Отже, 3 ділимо на 1, отримуємо валентність 3. У сполуці ферум хлор 3 у ферума валентність 3.